Обіцяний циклон переніс на Прикарпаття мокрий сніг та різкий вітер. Справжня зима почалася ще з вечора. Снігопад не припинявся усю ніч. Через інтенсивні опади дорожники працювали цілодобово. Найскладнішою ситуація була у гірській місцевості. Загалом, каже начальник служби відновлення Василь Буджак, на автошляхах області залучили 41 одиницю техніки та використали близько 200 тонн протиожеледних матеріалів. І це всього за одну добу.
Як тільки виникала і де виникали труднощі, там вже і виїжджала чергова бригада. Найскладніша ситуація, як завжди, це у нас перевальні ділянки, Вишківський перевал, в основному гірська місцевість, а в низинній було дуже складно, це і Коломийщина, і сюди понад Тлумач, де випадав льодяний дощ.
За словами начальника служби відновлення, негода в області не наробила великої шкоди, і ситуація на автошляхах була контрольованою.
Ми очікували циклон, а циклон, коли накриває всю область, виникають проблеми. На щастя, так не сталося, тому що вся техніка була готова, і бригади вчасно виїхали, посипали дороги, тому ніде ніяких трафунків значних не сталося, зупинок руху транспорту не було.
Водночас дорожники готуються до погіршення погодних умов та інтенсивного снігопаду уже в найближчі вихідні. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.